Пропрацювання м'язів шиї. Для цього лягаємо спочатку на спину, кубик під голову ребром. І тут, оп, де у нас м'язи кріпляться до потиличної кістки, тут є такі ямочки і ну, от таке ось м'язко, його можна нащупати. Тобто кожен у себе може оці м'язики нащупати, потиличні. От зараз ми їх будемо пропрацьовувати. Тут у нас верхній шийний позвоночок по центру. І зараз менший маленький м'ячик ми будемо класти з однієї сторони від хребта і з другої сторони від хребта на кубик. Того центр, трошечки в сторону. Ось тут у нас потилична кістка упирається м'ячик, ось в кісточку. І лягаємо. Оп. І, виходить, головою трошечки киваємо, трохи задаємо амплітуду коливань. В одну сторону, в другу сторону, в одну сторону, в другу сторону. Получається до центра, від центра, до центра, від центра. Як в тебе потилична? Не болюче?
Ну, мне кажется, она сама по себе как бы, ну, чутлива, да.
Чутлива, да?
Ну, она не болит, просто, ну вот, он давит туда, я его чувствую хорошо.
Угу. Тому що багато у людей там є зажимів, це така зона контролю. От хто дуже життя контролює, прямо, да.
Ну, я вообще, ну, до цього схильна.
Угу. То є така штука, що може прям больно-больно там бути. Тобто там головні болі часто, в кого там потилиця болить, а потім знову ж кровообіг голови. Якщо там зажими, то він вже порушений. Получається одна сторона, і потім м'ячик беремо і під іншу сторону. От його виймаємо, в одну сторону пропрацювали, і ось центр, і від центру в другу сторону. І також.
У кого там дуже довго напруження, то біль переходить не тільки з м'язів, а навіть сама кістка потилична може боліти. Тобто сама надкосниця, ти її починаєш як-то на неї тиснути, і от сама кістка болить. Тобто це говорить про дуже таке довге хронічне напруження в цій зоні. Ну, по рефлекторним зонам, то там рефлекторна зона підшлункової залози, по каналах, то канал жовчного міхура проходить через ту зону. Так що така ще корисна і в плані рефлекторному, і в плані меридіанному до пропрацювання.
А можна інтуїтивно пропрацьовувати точки різні?
Можна. Чого ж не можна? Якщо дійсно відчувається, що ось сюди його треба покласти, що от прям хочеться, наче проситься той м'ячик, щоб його поклали під цю зону, то
Я не можу собі нашкодити цим?
дуже важко це зробити. Я навіть не уявляю, ну, якщо чесно, я навіть не уявляю, як. Що треба, який треба бути м'ячик і що треба з ним робити, щоб собі нашкодити.
Угу.
Це ще може, щоб по голові ти його поклала і щоб ще, я не знаю, тут тобі сів хтось зверху. Ну, тоді вже можна нашкодити, а так. Після того, як пропрацювали в такому положенні потиличні м'язи, лягаємо на бочок. Спочатку на один бочок. Оп. Кубик під плече, щільненько так, щоб він... Кладемо зручно голову. Ти зручно поклала?
Угу.
Угу. І тут будемо у нас є ямочка, її кожен у себе може нащупати. Тут у нас грудинно-ключично-соскоподібний м'яз іде, кріпиться якраз до черепушки, і за ним є ямочка. Ми кладемо м'ячик у цю ямочку. Кладемо оп. Рукою, яка зверху притримуємо кубик, щоб його, ну, контролювати, щоб не впав з голови, чи не ушов з-під голови. Кладемо бочком голову і прокатуємо. Получається, голову треба буде повертати. Тобто не отак, а підборіддям дивимося вверх, вбік. Голову просто повертаємо. Вверх на стелю дивимося і вбік. І так у нас м'ячик, він прокатується майже ось коли ми повертаємо вверх до центру хребта, а коли ми голову вертаємо назад, він знову десь оп, пішов. Він знову перекатується вбік.
Дивитися те просто треба волосся, щоб м'ячик не зажовував, його якось прибирати.
Ніяк.
Ну, якщо дрібні волоски, то ніяк. А якщо дуже болить ця зона, на ній можна просто полежати. Оп. Просто розслабити голову. Розслабити м'язи, щоб м'ячик він в тіло занурився глибше. І от коли полежали, якось подихали, там пару глибоких вдихів, видихів, і потім знову. Тобто м'ячик він провалився ще більше туди в шию, і можна знову прокатати, поповертати голову. Угу. І голова має бути така важка, розслаблена, ніби вона свинцем налита, от важка-важка, яка лежить на цьому м'ячику. Дуже добра вправа, в кого є. Так, він в тебе назад трошки ушов, положи його під бік ближче сюди. Оп. І знову прокатуй, бо трошки викотився. Дуже добра вправа, в кого є там запаморочення. І блок в потилиці, він також паралельно йде зі щелепою. Дуже часто те саме, що в потилиці, такі ж зажими і в зоні щелепи. Так, тепер повертаємося на інший бік. Оп. Також кубик щільненько під плече. Щільно прижали його, лягли. Рукою взяли, щоб його підтримувати. Ну, спочатку кладемо м'ячик. Також збоку. Оп. В цій ямочці, коли на неї м'ячик, тобто вона у всіх чутлива. Тобто навіть якщо там немає блоку, вона чутлива, тому що там нерв проходить ще. І вона обов'язково там мають бути відчуття. А якщо вона ще й зажата, то вона дуже чутлива.
І також під підборіддям. Голову вверх розвертаємо на стелю, дивимося, і вбік. Вверх і вбік. Так, коли ми пропрацювали бокові частини, тепер, лежачи на боку, просто беремо більший м'ячик і кладемо під шию, збоку під шию. Оп, можна. І також лягаємо. Тобто пропрацьовуємо так бокові зони шиї, і голова також от дуже важка. От прям наче вона аж туди через цей м'ячик перехиляється. Також можна задати якусь амплітуду коливання, вже інтуїтивно дивитися, як хочеться. Чи хочеться просто на ньому полежати, чи хочеться на ньому десь задати якесь коливання. Як тобі на великому м'ячику? Віддає, да, може при пропрацюванні м'язів потилиці може віддавати в голову. Тобто це нормальна історія, на це не сильно треба зважати, просто ця зона, вона десь трошки піджата і, відповідно, нерв реагує. Тому, якщо віддає, то хай собі віддає. Це сигнал до того, що ще більше просто треба розслабитися, лягти, видохнути і чекати, коли оця біль притупиться. Тут уже залежить від того, в кого який розмір шиї, можна десь його переставити трошки нижче, трошки вище по боковій зоні. Це просто під потилицею меншим м'ячиком ми більш точечно пропрацювали, а тут просто зону більшу взяли. Ну, полежати одна сторона, скільки захочеться, і інша сторона також.
Ну, вот.
А ну пробуй лягти на іншу сторону і поклади собі м'ячик.
<laughs> Предыдущее упражнение было приятнее.
Да. Так, під плечико. А ну клади сама собі під бік. Угу. Оп, все, голова важка, розслаблена. Шийку розслабила. Угу.
Не розслабилася, ще розслабляй. Ще тримаєш.
Все, мне больше не хочется.
Угу. Так, далі. На животик. Кубик кладемо під шию і зараз будемо пропрацьовувати. Ну, оп, оп. Отут бокові частини шиї, оцю зону, одну і другу сторону. Великий м'ячик кладемо на кубик і виходить ось боком голова в бік. Лягаємо так. Так, щоб не передавлювало, щоб дихати можна було. Щоб на гортань не давило, але бокові м'язи якраз. І просто лягаємо, голова на бочку, розслаблена, плечі розслабили також, бо можемо тримати несвідомо. У людей буває інколи там ці м'язи дуже зажаті, а інколи ну, нормально, тому вони не у всіх можуть бути чутливі. Тобі як?
Ну, так.
І там така трохи ну, це не біль, це таке якесь противне відчуття, воно таке фу якесь.
Да, противно. Да, да, да.
От. Якесь таке, яке не дає навіть, ну, десь може розслабитись до кінця. Тому я це кажу, це противний біль там. І також його по боковій частині, просто трошки вверх, трошки вниз, трошки під щелепу десь передвинути, трошки вниз. Може дивитися, ну, шукати по боковій частині, чи немає ніяких напружень. І так виходить одна зона, одна сторона і інша сторона аналогічно пропрацьовується. Трошки цей локоть оп, відпусти, щоб лежало. Міняй стул. А ну. Угу, да, на бочок. Ось гортань тут відчувається і від неї в сторону.
Розтягування м'язів, передніх м'язів шиї. Кладемо кубик під підборіддя, руки спереді, плечі, грудний відділ розслабляємо і робимо так, щоб от шия, щоб голова провисла, щоб відчути, як тягнуться м'язи шиї. Все. Видих і розслабились. Кожним видихом розслабилися, плечі розслабили, шию розслабили, лопатки розслабили. Єдине, що в кого сильний блок в потилиці, то при цій вправі трохи може бути запаморочення. Ну, тобто, якщо запаморочення є, то тоді акцент просто більше потилицю пропрацьовувати, а цю вправу вже після пропрацювання. Тому, коли ми потягнули передні м'язи шиї, ми кладемо на бочок. Отак, нижня щелепа кісточкою кладемо, оп, і тягнемо. Все, розслабили. Потягнулись м'язи шиї.
Мгм.
Угу. Тобто нижньою щелепою уперлися в кубик і також розслабилися плечики.
Воно давить на що потрібно
Ну да, якщо в щелепі ще є десь трохи, якщо є напруження в щелепі, то може десь навіть сама кістка боліти. І при таких вправах, тому що кубик він не такий жорсткий, щоб прям так давило. Але якщо десь в щелепі трошки сама, ну, є певні,
запальні.
ну, я би не сказала запальні процеси. Тобто, якщо є певні напруження, то може, да, відчуватися. Але попробуй ще другу сторону і просто порівняй, як воно. От також. Оп. Давай. Плечики розслабили, шийку розслабили. Так, коли потягнули шийку, також іще беремо маленький м'ячик. Оп. І там, де у людей друге підборіддя росте. Оп. Так, а ну, Забезпечити стійкість кубіку. І виходить м'ячик під підборіддя і також цю зону. Але це більше розраховано для людей, в кого ця проблема з другим підборіддям почалася. Ну, в тебе його немає.
А чому вона починається?
Так що зазвичай там просто йде напруження в м'язах шиї, набряк корня язика. І це напруження, воно вже просто наскільки м'язи скорочені, що це не скільки, це не жир висить ото під підборіддям, це просто це м'язи, які вони вже, ну, в такому досить скороченому стані знаходяться. Ну, психосоматично це просто дуже такий потужний фільтр, людина сильно фільтрує про те, що вона говорить. Дуже багато подавленої такої агресії є, і часте стискання зубів. Тому, ну, з часом розвиваються такі штуки. Тобто просто це елементарне невміння виражати свої агресивні почуття.
Угу. А в якому віці приблизно починається?
Та по-різному у всіх.
Навіть в худих?
Навіть в худих, да. І, до речі, оце в кого друге підборіддя починає формуватися, то там і <laughs> вночі хропака починають давати.
М.
Тобто підхрапують по чуть-чуть, тому що йде, да, тому що йде набряк корня язика, і виходить, що <laughs> вже повітря проходить з звуком.
З язиком?
Ну, при такій вправі тоді вже в кого друге підборіддя, то чисто з фізичної точки зору м'ячик під підборіддя і вперед витягувати язик, виходить, дуже. Або коли витягуємо язик, то підтягується.
Отак?
Ще кончиком тягнись, от тягнись до пальця. Не кончиком тягнешся, ти просто язиком. Напруж язик і тягни. Відчуваєш, що тут як напруження пішло, ну, тобто підтягування пішло.
Може бути.
Да. Ну, це треба окремо просто.
<laughs>
Окремо спробувати. Тобто окремо, ну, м'ячик м'ячиком, а язик повитягувати. Ти його коли витягуєш, корінь язика аж до болі такої, ну, от до якогось розтягування.
Угу.
І покладеш руки отут на підборіддя і відчуєш, як воно просто підтягується.
Фантастика.
Ну, це ж цю вправу дають у...
Все можна. Фейсбілдинг?
Да. Фейсбілдинг. Да. Щелепа. Під щелепу, тут де відкрий, закрий рот.
О, да. Коли сильно стиснути щелепу, то якраз м'язик він відчувається, де напружується. І під щелепу кладемо м'ячик, оп, і лягаємо також головою. Можна пооткривати, позакривати рот, тобто так десь вони відчуваються. І в кого там напряг в щелепі, то цей м'язик буде чутливий.
Теж, мабуть, про стримання агресії.
Угу. Про стримання агресії, напруження, коли багато. То тоді, да, формується напряг. Ну, ще може бути якісь травми щелепи. Хто там десь травмувався, по челюсті получив.
Пересосал?
<laughs> Так, тихо.
Запікаєш.
Да. Тобто, якщо якісь травми щелепи були, то тоді також можуть відчуватися. Так, одна і друга сторона.